Ми будемо зараз вболівати. Вадим НАУМЕНКО, який минулого року оновив національний рекорд на двісті метрів комплексним плаванням на молодіжному Євро. Вадим НАУМЕНКО – призер юніорського чемпіонату Європи, рекордсмен України. А в минулому чемпіонаті Європи якраз встановив рекорд України, пропливши за два нуль нуль сорок вісім. Був учасником цього чемпіонату світу у Досі. У Римі на Європі дебютував. тридцять сьоме місце на двісті вільним стилем у нього було. І восьме місце у нього було тоді на двісті комплексом. Ну і Вадим НАУМЕНКО зараз змагається за фінал. Вадим НАУМЕНКО третій після п'ятдесяти метрів. Попереду ще є трохи дистанції, і треба, треба намагатись піддодати зараз. Два роки тому на двісті метрів комплексом Хуберт Кош виграв золото. Вадим НАУМЕНКО був восьмим, Альберто Разетті був другим, Габріель Лопес з Португалії третій, Джеремі Деспанш з Швейцарії був четвертим. Тут у цьому ж запливі є і Габріель Лопес, і Джеремі Депланш. По другій, третій доріжці вони і на першій. Треба, треба зараз Вадимові допрацьовувати, треба зараз трошечки на брасі спробувати наздогнати швейцарця і португальця для того, щоб не переживати за час. НАУМЕНКО зовсім трохи відстає від двох лідерів. Попереду вільний стиль. У вільному стилі дуже сильний Джеремі Депланш. Але відставання від е, українців від двох лідерів невелике. І вільним стилем це більш ніж відіграється. Хоча Домінік Торок з Угорщини по четвертій доріжці теж дуже і дуже непогано зараз йде по дистанції. Ну і останні п'ятдесят метрів. П'ята доріжка у Вадима НАУМЕНКО. Він третій був на ста п'ятдесяти метрах. Ось тут головне попрацювати, але відстає зараз Вадим. Відстає від Домініка Торока. І в топ два він може й не буде. Хоча напливати треба трошки ще поборотися Вадиму. І, напевне, не вистачить. Так, третій буде Вадим. А Вадим НАУМЕНКО пропливає цей півфінал за один п'ятдесят дев'ять тридцять три. Виходить з цим результатом НАУМЕНКО до
Automatic qualification into tomorrow night's
фіналу. Напевне, напевне виходить. Давайте не поспішати.
one men's two hundred individual medley be displayed on the scoreboard.
Треба все-таки дочекатись. Треба, щоб все було абсолютно
Kako prvo, kako posljednjim metrima predstoji trka, dakle Dominik Torok iz Mađarske i Jeremy Desplanches
чесно. Але ви знаєте, е- він же ж, він виплив з двох хвилин. Він виплив з двох хвилин, у нього два нуль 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 три був результат. І це ж, це ж, це ж найкращий результат в кар'єрі у НАУМЕНКА, правильно? один п'ятдесят дев'ять тридцять три, так. один п'ятдесят дев'ять тридцять три – це найкращий результат в кар'єрі.
Вадим НАУМЕНКО класно попрацював.